Напис на храмі тлінности. Ви збилися давно на вічні манівці, блукаєте в пітьмі марнотними шляхами, жаданої мети вам не сягти віками, бо то є все олжа, все мари, сліпці. Що хочете знайти, ошукані людці, і плоть, і піт, і кров з чеснотами, і гріхами, все ні до чого тут, брехня правує вами. Ви пливете в човні, в якому лиш мерці, блукаєте вві сні, а також наяву, поринувши в журбу, віддавшись торжеству. Чи ганите когось, чи хвалите без тями, ви сплутали усе. Де радість, де журба, за друга ворог вам, а друг вам за врага. Невже вас тільки смерть врятує з цієї ями?